Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми трошки пізніше сьогодні починаємо. І я, чесно кажучи, вже думав зробити невеличку перерву, а потім почитав відгуки і коментарі на Ютубі і вирішив все ж таки продовжити читання. Але коли сів читати, сталося ще більш цікава історія, да, безпосередньо з біблійним текстом. І я думаю, що ми з цього почнемо, бо, щоб зрозуміти премудрість, довелося пошукати в різних перекладах. Слава Богу, ми маємо декілька українських перекладів, і класичні, як то Огієнка, Туртуняка, так і сучасні. От останній, з якого ми читаємо, сучасний переклад Українського біблійного товариства. І навіть невідомий мені перекладач, але з тієї програми, з якої я зазвичай з телефона і з комп'ютера читаю Святе Письмо, це YouVersion, програма, яка має величезну кількість перекладів різними мовами, і українською тут у нас аж шість перекладів. Да? Тобто, і от якраз сьогодні приклад того, що до премудрості іноді треба пробиратися крізь літери. І я розумію, що тут питання навіть не в тому, що а, хтось а, погано переклав. Можливо, хтось з перекладачів взагалі переклав дуже точно, дослівно. Але дослівний переклад не завжди означає, що ми розуміємо. Що ми розуміємо контекст, що склад... слова в нашій мові складаються в ті самі значення, що і в іншій мові, особливо якщо мова йде про давні мови, бо мови розвиваються. Ну і знову ж це певне вміння, перекладаючи, передати не тільки точно кожне слово, а передати весь сенс. І от ми сьогодні з вами почнемо читати шосту главу премудрості в тій послідовності, в якій це почав робити я, і спробуємо разом дістатися того, що хотів сказати премудрий Соломон. Тож, премудрість, будьмо уважні. Притчі Соломона, читання.
Сину мій, якщо ти поручився за свого ближнього, піднявши свою руку за чужого, якщо ти зв'язав себе словом своїх уст, виявившись в тенетах через слова власних уст, то вчини, сину мій, ось що, негайно рятуйся, оскільки ти потрапив у руки свого сусіда. Поспішай, упокорися і наполегливо благай свого ближнього. Невже Соломон закликає не поручатися за ближнього, не допомагати ближнього? Взагалі тікати, тікати і лише власний е, інтерес охороняти. І тут я занурився далі в переклади. От, наприклад, Огієнко цей самий уривок перекладає таким чином. Мій сину, якщо поручився ти за свого ближнього, дав руку свою за чужого, ти попався до пастки за своїх уст, за слів своїх уст, схоплений ти за слів своїх уст. Учини тоді це, сину мій, та рятуйся, бо впав ти до рук свого ближнього. Іди, впади в порох і на ближніх своїх напирай. Ну, тобто, навіть е, заклик до благання. Єдине, що тут е, знову е, є ця думка про пастку уст, да? Що якесь, якусь обіцянку, можливо, необдуману е, дає син, да? І батько йому говорить, що він дуже швидко має виправляти цю помилку. Але давайте послухаємо Турконяка. От уже читаючи його, я почав краще розуміти, можливо, про що цей уривок. Сину мій, якщо ти поручився за свого друга, то передав свою руку ворогові. Тут теж цікаво, да? Тобто ти поручився за друга і передав свою руку ворогові. Але далі. Власні уста – міцна пастка для людини. Вона попадає в тенета через губи власних уст. Сину, чи не те, що я тобі наказую? Рятуйся, інакше через свого друга попадеш у руки злих людей. Іди, не занепадай, та й друга свого, за якого ти поручився, розворуши. От тут цікаво, вже тут почала, почала складуватися картинка, Якщо ти поручився за свого друга, то передав свою руку ворогові. Тобто мова йде про те, що людина намагається поручитися за борги, за борги свого друга перед іншими людьми. Да? І таким чином передає себе ніби в руки іншого, того, хто вимагає повернення боргу від друга. І тут говориться, що власні уста – міцна пастка для людини. Тобто треба думати, да? Перш ніж давати обіцянки. Треба зважити. Але цікаво, тобто не говорить Соломон, що треба тікати, а він говорить, що треба щось робити. Да? І він наказує: рятуйся, інакше через свого друга попадеш у руки злих людей. Іди, не занепадай, та й друга свого, за якого ти поручився, розворуши. Да? Тобто, е- і сам починає щось робити з цією історією, ну, і друга теж е- включив діяльність. Тобто не просто а, сам, а разом виходьте з ситуації. І от тут мені, напевно, найбільше сподобалася а, оця свята Біблія сучасною мовою. Я не знаю, чий це переклад, але тут навіть переклад з такими коротенькими підводками, да, тобто міні такими заголовками, вставками, які пояснюють, про що той, той чи інший уривок. За іншого ручатись небезпечно. Сину мій, якщо ти поручився за борги сусіда, якщо уклав угоду з іншим, якщо ти зв'язав себе власним словом, спіймався на слові, що злетіло з уст твоїх, тоді зроби ось що, сину мій, рятуючись, бо ти підпав під владу ближнього. Іди, змирившись, і благай ближнього звільнити тебе від його боргів. Не давай очам спати, не змикай повіки. Рятуйся, як сарна від мисливця, як пташка від рук птахолова. Цей п'ятий вірш є і в інших перекладах, тобто я його просто не читав, щоб концентруватися. Тобто, бачите, тут теж є оцей момент, що треба дуже швидко щось з цим робити. Тобто, якщо ти необачливо взяв на себе власний борг, якщо ти борг свого сусіда чи друга, чи ближнього, да, то це небезпека. І треба швидко вирішувати це питання. І знову ж ми побачили, як в чотирьох різних перекладах одних, одного і того, так сказати, фактично тексту є різні відтінки сенсу. І тут я думаю, що це дуже добре, бо іноді всі вимагають, от дайте один переклад, який точний буде, от просто дослівний. Всі ці дослівні переклади взагалі дуже часто бувають текстами, які навіть неможливо прочитати і зрозуміти. Але маючи декілька перекладів і постійно працюючи з перекладами, ми ніби оживляємо Боже Слово. Ми шукаємо сенсу. А коли ти маєш, бо будь-який переклад – це, ну, все ж таки частково тлумачення. Тобто перекладач намагається передати сенс. А ми маємо, а ми хочемо зрозуміти, що мав на увазі той, хто говорив. Особливо, якщо нас з ним розділяють тисячоліття, і мова за цей час дуже сильно змінювалася, контекст, оточення, певна культура поведінки, все це змінювалося. І тому от я впевнений, що нам пощастило, що ми маємо багато українських перекладів, що ми маємо церковнослов'янський текст, що ми можемо завдяки таким от програмам, як YouVersion, порівняти з перекладами іншими мовами, тими, які ми знаємо, подивитися так само в древні тексти. І в цьому робота не тільки перекладача, а тієї людини, яка шукає, перш за все, розуміння, шукає мудрості. Мудрість теж треба вміти перекласти на свою мову, на мову розуміння, на мову сучасну, на мову зрозумілу сучасним людям, щоб зрозуміти, що мав на увазі той, хто писав ці біблійні тексти, будучи співавтором Богові. Бо насправді біблійний текст – це не начитаний згори текст, який там записував, наприклад, Соломон. Це боголюдський процес.
Святе Письмо – це Боголюдська праця. Це Слово Боже, поширене через людину. Слово Боже, яке сприймає людина і переповідає іншим людям. І от оцей боголюдський процес триває, триває в часі, і оцей дар, дар П'ятидесятниці, дар вміння говорити різними, не тільки говорити і проповідувати різними мовами, а й тлумачити і розуміти, і розуміти мову Святого Письма. Давайте ми ще буквально трошки сьогодні почитаємо, щоб цю думку завершити. Тож, старайся звільнитися, як сарна з рук мисливця і як пташка з рук птахолова. А далі три крапки, і починається інший приклад, да, який говорить, що треба не бути ледачим, да, треба працювати. І хто приводиться у приклад? Піди до мурашки, ледарю, придивися до її діяльності, щоби помудрішати. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя. Але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш? Коли нарешті прокинешся зі свого сну? Зовсім недовго дрімає, дрімаєш, лише трохи поспиш, недовго відпочиватимеш, склавши руки, і прийде, наче бродяга, убогість твоя, і злидні твої, як розбійник. Да? Мураха приводиться у приклад. Я чомусь згадав нашу ситуацію, да? Оці наші горизонтальні зв'язки, коли українці, як мурахи, як мурашник, да, починають працювати, вирішуючи надскладні завдання, захищаючи країну, допомагаючи війську, допомагаючи біженцям. І фактично, да, це про нас. Придивися до її діяльності, щоби помудрішати. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя. Хоч у нас є правителі і начальники, іноді навіть наглядачі.
Так само і у мурашок, якщо придивитися, є певне розділення, і це велика система. Але ніхто не чекає наказу. Кожен працює на своєму місці, кожен виконує свою роботу. І оця спільна справа наша, вона приносить результат. Бо так живе справжнє людське суспільство, коли кожен не лежить, а працює. І, до речі, дуже цікаво, якраз ми вже порівнюємо переклади, то я і тут порівняю переклад, бо теж мені сподобався цей новий переклад. Тут інший акцент, інакше трошки зроблено. Ледачим буде небезпе... бути небезпечно. Піди до мурашки, лінивцю, поглянь на її шляхи і наберися мудрості. Немає в неї ні володаря, ні керівника, ні правителя. Але вона заготовляє їжу влітку, в жнива складає запаси харчів. Чи довго ще, ледацюго, ти там лежатимеш? Коли підведешся, прокинувшись? І далі ніби пряма мова від е, ледачого. Трохи поспати, трохи подрімати, скласти руку на хв... руки на хвильку, щоб відпочити, каже ледачий. Але з часом здолає його бідність і нужда, мов загарбник, відбере його скарби. Тобто не лінуємося, працюємо. І якщо вже поручаємося за свого ближнього, за свого друга, за свого сусіда, намагаємося допомогти йому виплатити борг, то і самі дуже швидко намагаємося вирішити цю проблему, щоб не потрапити у залежність. І як сказано було в одному з перекладів, зараз спробую на нього перейти, якщо я правильно пам'ятаю, де це було, то о, та й друга свого, за якого ти поручився, розворуши. Я думаю, що на сьогодні нам вистачить. Це був проєкт Homo Bible Sapiens, Людина біблійна розумна. Ми читали сапієнціальні, тобто книжки про мудрість Святого Письма. І ну, пишіть коментарі. І якщо це дійсно потрібно, то будемо продовжувати.